Джулія Владимировна. Приходь ще, Свята. А ви казали, нікому не потрібні. Людина підійшла і одразу дві сукні забрала.
Джулія Володимирівна, а ви не пробували ще доплачувати, щоб у вас купували ваші речі?
Ну, не треба заздрити моєму успіху.
М, Ви довго на цьому місці не протримаєтесь. Ні.
Андрій Вікторович, ви дивіться, щоб ви на своєму місці протримались.
Скільки кросовки?
Вони не продаються.
Не, ну ты видел, что творят? Из парламента базар сделали. Не понимаю.
Ну так наконец от него хоть какая-то польза появилась. Вот я, например, после того, как Тягнышкиль открыл палатку с овощами и фруктами, вообще на рынок не хожу.
Слушай, а может, и мне малым средним бизнесом заняться? Ну, открою ларек. Шаурма. М? Не поздно, думаешь?
Только все должно быть как в жизни. Она должна быть полусырая, из протухшего мяса, и повар должен быть похуже.
Так я сам готовить буду.
А, ну тогда точно получится.
Хм, видишь?
А вот чем бы мне заняться?
Ну, продавай бэушный мобильный телефон.
Да не, ну это с подзарядками заморачиваться.
А, ну да.
А может, маршрутку пустить от ближайшего метро к нашему рынку?
Ты ж на бензине попадаешь. У тебя что, вообще крыша поехала или что?
Точно. Крыша. Федор Викторович, вы подумайте. Рынок в центре города, и его никто не крышует. М?
Молодец, Муфрич. Молодец. Голова.
Федор Викторович, так может, за палатку с шаурмой сразу расплатимся или как?
Шо?
Шановні панянки, вибирайте найліпші овочі, виноград, бульба, морква, все тільки для вас. Прошу дуже.
Семечки, семечки каленые, роза пахучая, натурпродукт.
Аппараты телефонные, ордена советские, матрешки дореволюционные.
Чай, кава, капучино, пиріжки з картоплею, біляші. Хто не снідав зранку, беремо, беремо.
Петро Арсенійович, будь ласка, мені один чай і одну булочку.
Так.
Бо я зранку так спішив, що геть і не поснідав.
З вас сто гривень.
Скільки?
сто.
А що це за ціни такі?
Ринкові.
Забивайтеся звідси, ніякої торгівлі.
Господин милициант, да какая же это торговля? Вы посмотрите, это же мои кровные слезы.
Так, пані Богуславська, тут не Верховна Рада, щоб ви тут сперечалися. Через дві хвилини, щоб я вас тут не бачив.
Фуражки военные, матрешки дореволюционные.
А ти чого тут розкричався?
Только нет, ну...
Чи може хочеш, щоб я тут все конфіскував, га?
Нет.
Чи може Беркут викликати?
Не надо, без рук, я сам, я сам.
Дивись мені. Стій. А ти чай, каву, капучино до мене занесеш. Зрозумів?
Віталій Юрійович, от що ви зараз робите, скажіть мені?
Що?
Чого ви ганяєте людей, які заробляють своєю працею?
Андрій Вікторович, але ж тут не можна торгувати. Це не по правилам.
Віталій Юрійович, ідіть і боріться з реальною злочинністю. З отими бабушками, які торгують на зупинках, у метро, в переходах.
Андрій Вікторович, я зрозумів. Просто ви в торгівлі ще не так давно. Просто не знаєте деяких правил, традицій. Тут треба трохи
Що, я не розумію. А, то що ж ви одразу не сказали? Скільки?
а третину від того, що ви тут наторгували.
Третину?
Третину.
Віталій Юрійович, ще за часів Русі платили лише десятину.
І де тепер та Русь? В нашій державі чим менше бізнес, тим більше треба платити. Так що,
На.
Іван Несторович, доброго дня. Федір Вікторович мені сказав, щоб я до вас зайшов. Що будете, чай, каву?
Нет, Цуценюк, старичок, ничего не надо. Сядь, просто поговорим.
Та ні, я не можу. Мені треба бігти, зараз саме час торгувати.
Сядь, я тебе сказал. Много наторговал?
Та де там дві тисячі таке?
Дальше торговать хочешь?
Звісно, хочу.
А не боишься, что что-то может произойти? Например, термос может упасть.
Що ви робите, що ви взагалі задумали?
Вот видишь, старичок, чтобы спокойно торговать на рынке, нужно, чтобы тебя кто-то охранял. Понял?
Мене як підприємця охороняє закон.
Ведь тебя в Европе закон охраняет, а здесь тебя охраняют благородные охранники, которые следят, чтобы с тобой все было хорошо. А ты им за это платишь. Понял?
А, так, так, я розумію. Ви мене будете охороняти від того, щоб ненароком ви не скинули мій термос на землю, так? Міліція! Міліція!
що трапилось?
Рекет!
Сидіти! Пан Муфич, з вами все нормально.
Да я его уже практически развел. Ну, чуть-чуть осталось.
Добре.
Віталій Юрійович, ви ж казали, що міліція з народом.
А чим тобі Муфич не народ?
Каву будете?
З коньяком. Дві.
Джулія Володимирівна, ну що, ви там вже підрахували, скільки наторгували?
Скільки я наторгувала, я вам можу сказати і посеред ночі, коли ви мене розбудите.
Ага, з вами заснеш. От я не розумію наш народ, друзі. Всі жаліються, що погано живемо. А скажіть мені, будь ласка, хіба важко піти на город, щось посадити, виростити, принести на ринок та продати?
Можна ж продати щось своє, що вже вийшло з моди. От чим же не користуєшся?
Ну, ну, або купить подешевше, а продать подорожче.
Ну, можно стырить, в конце концов, что-нибудь.
Не, ну вы что, за семьдесят четыре года мало натырили? Вы ж посмотрите, страна с голым задом осталась.
Да чего вы так упались? Это я так к слову сказал.
Іван Ілліч, а як це ви такий впертий марксист завжди ненавиділи підприємців? Вам не соромно тепер на базарі торгувати?
Товарищ Тягнышкиль, истинный марксист должен ненавидеть торгашей.
Ну?
Это факт.
Так.
А про то, чтобы себе подзаработать, у Маркса против не сказано ничего.
Зате, друзі, зараз ми всі чітко усвідомлюємо, що таке ринкова економіка.
Це коли зранку виходиш на ринок, а перед тобою вся економіка країни.
Так, Джулія Володимирівна, скільки у вас там вийшло?
шістсот мільйонів гривень.
А в мене вісімсот мільйонів гривень. Пропоную тост за малий та середній бізнес.
Ну, Цуценюк тоже плакал, там, маму звал, но заплатил. Спасибо.
Слушай, а вот ты не боишься, что тебя Абсенька со своим Беркутом накроет?
Так я ж не все порешал. Овценька — это моя крыша. Я ему плачу бабло, и меня никто не трогает.
А кто его крышует?
Сам Андрей Викторович.
Ну, а Андрея Викторовича?
Я. Но он же на рынке стоит. Стоит. А все, кто на рынке стоит, крышую я.
Не понял.